Чотири ознаки психологічно сильної людини. Перевіряй себе. Перша — впевненість в собі. Такі люди мають позитивне ставлення до себе, вірять у себе і в свої здібності. Вони сприймають помилки як частину життя. Друга — оптимізм. Такі люди навіть у важких ситуаціях бачать позитивну сторону. Вони вірять, що зможуть впоратись з будь-якими труднощами і приймають рішення. Третя ознака — емпатія. Вони вміють розуміти і поважати почуття інших людей. Вони проявляють інтерес до оточуючих і вміють вибудовувати здорові стосунки. Четверта ознака — розвиток особистості і духовне зростання. Психологічно сильні люди відкриті до нових знань та досвідів, готові ставити перед собою нові цілі.